Англійський атакуючий півзахисник мадридського Реала Джуд Беллінгем був визнаний найкращим гравцем грудня в іспанській Ла Лізі. В українській прем'єр-лізі було названо гравця року. Ним став Георгій Судаков. Таке звання він отримав внаслідок опитування футболістів та тренерів головних українських клубів. Це вже друга поспіль подібна нагорода для Георгія. На другій сходинці розташувався Олексій Гуцуляк, на третій – Олександр Назаренко. Кріштіану Роналдо під час нагородження Globe Soccer Awards, де він був визнаний найкращим гравцем Саудівської ліги, зробив гучну заяву на рахунок золотого м'яча. Вінісіус повинен був отримати золотий м'яч. Я мушу про це заявити. Це було несправедливо. Вінісіус заслужив виграти нагороду, це було нечесно. Ось чому я люблю Globe Soccer Awards. Тут все чесно. Віні виконав фантастичну роботу. Приз дали Родрі, який теж заслужив, але